До Всесвітнього дня людей із синдромом Дауна у Чернівцях у незвичайній кав'ярні провели майстер-клас із виготовлення віночків для наших захисниць, участь в якому брали діти та молодь з особливими потребами. Детальніше про це розповість моя колега.
Інклюзивна кав'ярня – це проєкт благодійного фонду «Карітас Чернівці». Заклад заснований як один з напрямів роботи із молоддю з інвалідністю задля сприяння соціалізації молодих людей і надання їм досвіду роботи. Від самого початку кав'ярня стала місцем для проведення різноманітних івентів, зокрема і сьогоднішнього майстер-класу.
Наша кав'ярня – це як соціальний проект для підтримки, для соціалізації і інтеграції для осіб з інвалідністю. Сьогодні, 21 березня, відзначають Всесвітній день людей із синдромом Дауна. Так, це ще раз підкреслюють про те, що ми різні, так, але ми маємо рівні можливості. І ця кав'ярня про рівні можливості, про інклюзію, про включення будь-кого, що ми маємо рівні права, рівні можливості.
Ця кав'ярня є не тільки закладом, де можна випити кави, а й місцем, де частими гостями є волонтери.
Так, у нас є ланка така робота з волонтерами, і волонтер від Карітас Чернівецької єпархії, наша Ольга Урсакі, проводить майстер-клас по виготовленню віночків і передає віночки для ЗСУ дівчатам, які захищають нашу Україну.
Засновниця бренду аксесуарів для волосся Ольга Урсакі розповіла про свою діяльність і, власне, про ідею майстер-класу.
Я працюю в хендмейді вже більше 5 років, але в травні 23-го року я вирішила розширити свій асортимент і почати робити віночки з квітів. На сьогоднішній день маю декілька напрямів аксесуарної діяльності. Я створюю віночки на фотосесії, під вишиванки, на весілля, на дівичі вечори, також на подарунки за кордон, презентуючи нашу рідну Україну.
Майстриня розповіла, що на створення робіт її надихають і волонтери та наші захисники. Щоб віддячити, пані Ольга підготувала сувеніри для волонтерок Народного фонду, які займаються забезпеченням медикаментами наших військових як на передовій, так і під час реабілітації.
Волонтери ЗСУ, зокрема Олена Масоріна, допомагає нашим військовим, і ми хочемо подарувати цим волонтерам віночки.
В кав'ярні панує затишна атмосфера, адже вся робота супроводжується співами.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
У інклюзивній кав'ярні з радістю вітають нових гостей. Вам запропонують запашну каву та свіжу випічку за донат на їхній благодійний фонд. Юлія Слободян, теми дня, ТВА.